Такі тренування проводяться з офіцерами повітряного командування «Південь» регулярно. До занять з вогневої підготовки залучаються усі без винятку, адже кожен командир зобов'язаний за необхідності замінити на полі бою будь-кого зі своїх підлеглих.
Проведені були стрільби з гранатомета, метання ручних гранат, також були проведені стрільби з автомата Калашника та пістолета Макарова. Цей досвід офіцери дуже буде корисний для них при виконанні бойових задач в різних умовах обстановки.
Інтенсивна навчально-бойова підготовка вже дала свої результати. Офіцери впевнені у своїх силах, оскільки перевірили власні можливості на практиці.
Враження зашкалюють, емоції зашкалюють. Набув дуже гарного досвіду використання такої потужної зброї. Коли її тримаєш в руках, відчуваєш одразу всю міць і відповідальність, і впевненість в тім, що якщо виникне така потреба, то свою задачу по враженню броньованої техніки з РПГ-6 можна виконати на відмінно.
Набуті навички, відточені на військових полігонах, в подальшому планують нарощувати, ускладнюючи тренування та змінюючи місця проведення.